Мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Буде в нас сьогодні таке ворожіння, так, таро розклад, три варіанти долі. Будемо дивитися на трьох колодах, які я обрала, які мені йшли, що саме на них варто сьогодні подивитися. Будемо <clears throat> дивитись три варіанти долі. Да? Я думаю, що ви обрали один із трьох варіантів. А, дивіться, загадайте перший, другий чи третій варіант для себе, щоб послухати, які моменти вашої долі можуть програтися вже найближчим часом. Але ж, якщо ви от сигніфікатор, коли я описую, це ваш опис на сьогодні, сигніфікатор ваших ситуацій, да, вас або ваших ситуацій, або і те інше. Якщо резонує, якщо ви чуєте, що це ваша ситуація, слухайте далі. Якщо ні, переоберіть е, інший варіант. Можливо, ви почуєте щось своє у іншому варіанті. Інколи навіть в усіх трьох варіантах може бути щось саме для вас, тобто щось із першого, щось із другого, щось із третього. Але ж інколи буває, що саме на одному варіанті, якщо ви добре сконцентрувались на собі, на своїх ситуаціях, чуєте саме ваше. Так, карти розлітаються. Давайте перший, другий, третій. Так, перший, другий, третій. Так, не знаю, інколи буває перевертається, там, знаєте, якесь дзеркальне відображення. Буду від себе, оце перший, другий, третій, в мене так-то. Угу. Далі. Далі буду на Некротаро тринадцять. Не, не лякайтеся назви цієї. Так, це назва, вона пов'язана з такими некротичними а, якимись енергіями, але ж це лише допомагає нам, не заважає, не якось не шкодить, а заважає, так, так як я працюю з різного роду енергетиками, енергіями. Ну, ваші енергетики, да, а різного роду енергії – це те, з чим я працюю. Давайте дивимось перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так? І третя колода, щоб не зразу з вами було пояснення, якщо ми не розуміємо щось, У колоди Санта Муерте також багато хто із екстрасенсів, магів предпочитають карти Таро з темними такими енергіями, які є у царстві Аїда, скажімо так. І це не є погано. Тим паче наближається скоро а, свято а, Хеллоуін, да, в нас це, в нас це ще як він називається? Сабат. Ну, скажімо так, в різних е, релігіях по-своєму. Так, другий варіант, давайте дивитись. І навіть не релігіях, а народностях. От як, наприклад, да, Санта Муерта, це в Мексиці, в латинських, в латинських країнах називається, це як у них богиня є Святої Смерті. Да? У нас начебто не поклоняються, у нас інші є богині, у нас є Мара, Геката, да, Фрея, ну це скандинавські, більше в нас більше як Мара, да? Мара, Гера і інші. І так дивимось три варіанти долі. Три варіанти долі. Чому я назвала так це відео? Тому що якраз і відіграється, або ви концентровано обираєте вже якусь чітку лінію, одну з трьох цих, або ви ще не певні і ви можете продивитися всі три варіанти і щось своє почуєте. Ну, це я вже повторюся. Так, хто чітко обрав перший варіант, давайте дивитися, що які. Так, ну тут е, перша. Знаєте, тут мені е, показує, що не геть ви ще, не геть ви ще визначились зі своїми моментами, да? Хоча, знаєте, чому? Тому що тут ви обладаєте якимись навіть екстрасенсорними здібностями. І я скажу, чому ви не, не визначились, тому що ви думаєте, от якщо дівчата дивляться мене, чи вам краще бути гарною дружиною, чи вам краще дійсно уходити в такі моменти магії, езотерики, і таке інше. І чи варто взагалі вам пов'язувати своє життя з такими енергіями, да? Але я вам скажу, ви вже на цьому шляху. Знаєте, що вам щось буде запропоновано, або вам уже запропонували. І, до речі, ви вже побачили оцей момент, що у вас виходить щось саме завдяки оцим яким-то моментам. Немов би якась магія вже відбулася у вашому житті. Да? Момент магії. Тут я би хотіла якось додатково ще продивитися і саме на арканом. Це доленосні такі. Колода доленосна. Тож, давайте подивимось, які вам стежки відкриваються, що може трапитись. А стежки, доріжки дійсно відкриваються, вам навіть кудись ви подорожувати або збираєтесь, або доведеться вам. Так, так, нічого, карти впали, але я навіть не буду їх зараз підіймати, значить, вони на зараз саме не будуть приймати участь у нашому ворожінні. Далі дивимось. Так, вчитель іде до вас, вчитель. А, уроки будуть не, не такі вже й лагідні, я би сказала. А що це за вчитель? Давайте подивимось. Але ж ви на, на геть інший рівень підіймаєтесь. Якщо ви на сьогодні щось очікуєте, яких-то фінансових поступлень, зразу скажу, без момента періоду якогось страждання тут не обійтись, бо ви повинні чомусь навчитись. Чому саме? Цінити навіть найменші якісь, від того, від чого ви раніше уходили, немов би нас доганяє вас на сьогодні. І нечесність тут не зіграє злу, злий жарт, так би мовити. Варто бути щедрим, варто бути відкритим із партнером, і лише в такому випадку вас очікує перемога. А в чому тут перемога? Давайте ще глянемо. Що це за переможні моменти? От що це за ситуація буде? Що буде співдіяти цій перемозі? В когось це король мечів чоловік. Дивіться, самі подумайте, хто це для вас. Він, <clears throat> вибачте, строгий, але справедливий. Можливо, керівник для когось, можливо, чоловік для когось. Той, від кого ви закривались, той, з ким нелегко.
Угу. Але з ким можна творити дійсно справжні такі потужні речі? Якісь, ну тут взагалі, мало того, що потужні речі, та ще й а, по почуттям. Хтось, кому ви раніше, можливо, не симпатизували, буде справжнє наповнення, в когось навіть так відіграється. Дивіться, тут ледь не індивідуально йде, що це. А тут, е, кого ви не розглядали на роль чоловіка, може виявитися справжнім партнером, хто ще не, не одружений, да, не заміжня дівчата. Ви переглянете, цей чоловік дійсно такий і розумний, може бути військовим, може бути працювати з технікою, з машинами, з металом. Щось пов'язане тут з металом може бути, або в нього, ну, можливо, машинами любить займатися, можливо, ну, зброя також може бути в нього. Дивіться, і він, ну, або-або тут, або він ерудований такий, він може багато в інтернеті, да, спілкуватися, але більше показує таке, і ви якось були налаштовані не дуже лагідно, а так навіть більш і як вороже з ним, з тим чоловіком. І щось там зміниться, щось там просто на кардинально новий рівень поміняється. Ось такий перший варіант. Давайте дивитися другий варіант вашої долі, або хто обрав цей варіант, або ще один варіант вашої долі. Ну, тут ви дійсно дивитеся з надією. Тут якісь дві справи на повістці дня у вас вирішити вам варто. Угу. Ці дві справи, які вимагають багато енергії і якось емоцій. Емоцій, знаєте. Так, дважди, а ні, тут п'ятірка, тут семірка. Так, емоції дійсно є, і ви немов би навіть якось як заблукали в якомусь лабіринті. А ну давайте ще на цій колоді глянемо. На цій колоді, що це за справи, як вони у вас вирішуватимуться. Дві, дві. Подумайте, що це може бути, у кожного своя ситуація.
Ага. Ну, ви знаєте, одна вже ось на підході справа. Що це за справа? Чи то по коханню? Ну, да. Справа може бути, в когось відіграється житлова з приводу будинку, е, якісь чотири стіни. Це може бути і бізнес, але, ну так, чотири стіни. Це ресторан може бути, в кого є свій бізнес, да, ресторанний, а, готельний, е, щось таке, де стабільність, і ви цього прагнете, да, більш устабілізувати, більш укріпити, або, можливо, навіть в прямому сенсі укріпити своє житло, можливо, або стосунки, хтось укріпити, закріпити і вивести на більш такий а, міцний рівень. Да. Дівчата, до когось просто йде чоловік такий, він і вогняних енергій, такий притягательний, яскравий. Ну, вам він подобається тут, якщо вп... І він йде вже з чіткими виваженими рішеннями, дивіться. Він каже, я обнулив те, що а, раніше було, я обнулив свою закритість, свої страждання, і ну, ви для нього найкраща. Хто це може бути? Також е, це вам вирішувати. Якщо це ваш чоловік, уже він є у вас, да, то у вас навіть якийсь новий бізнес може початися з ним разом. Або ви, ви надумаєте народити з ним дитину, да? Але остерігайтеся, знаєте чого? Зрадників, тих, хто хоче щось вам а, завадити, да, третіх особистостей, так. Ну, от, з ними ви будете боротися, так. Та ви знаєте, все ви знаєте, у вас тут вийде якось. Да, є суперники або суперниці у когось тут, але це вам досвід буде такий. Якщо є, стоїть якийсь вибір, дівчата, ось вам підказки, обирайте дітей. Якщо це взагалі цей вибір, звісно ж, не має стояти, обирайте інтереси дітей, тут підказки йдуть. У когось хтось мріє про зустріч із тим, кого давно ви не бачили, і причому так довго. По справедливості тут ситуація зависла, але це вас збагатило, і вам зараз надається цей шанс.
Ну, дивіться, тут навіть пара складається. Королів, королева Пентаклів. А знаєте, що тут відповідь прийшла? Чому ви довго не бачились? Ви росли духовно, вам був шанс, і ви, ну тут схоже таке, як ви ним скористалися. Дивіться, які а, чудові карти тут випали по другому варіанту, що шанс і пара, король. Давайте їх повернемо ось так. Король і королева Пентаклів, вже нічого між вами не стоїть, ви вже поруч, і хтось поєднається у щасливий союз. Ну, другий варіант прямо цікавий такий варіант долі. Хай буде так, пишіть, кому подобається цей варіант. А ми переходимо до третього варіанту. Да? До третього варіанту долі. Давайте дивитися. Тут е, наповненість є у вас, є якийсь певний достаток і, знаєте, начебто і почуття є, кохання. Угу. Але є момент якийсь і незрілості, немов би як дитини в когось. А в кого ця незрілість? У вас, чи, можливо, у партнера, чи це хто це дитину мені тут показують? Кого мені тут показують у цій колоди Санта Муерте і запитаємо. Я зараз візьму ще і цю. Да. Хто це незрілий? А, зараз я скажу. Хтось е, завершив стосунки або спілкування по, по незрілості своїй, по незрілості, і вважав, що це дійсно правильне рішення, але тут людина не зрозуміла, він думав, ну чомусь іде, що він, да, що немає вороття, а тут виходить, що минуле знову повертається. А для чого воно повертається? Для розвитку і для яких-то важливих рішень. Хтось відмовлявся, да, як фул, як дурачина, да, просто філя повів себе. Як шут гороховий повів себе хтось, а, пішов від прийняття рішень. І для цього доля повертає <laughs> минулі ситуації, навіть не дивлячись на те, що людина закривається, ось королева, да, королева а, активна жезлова, тут немов би гукає, гукає, шукає, да, кричить, але, якщо, але хтось ішов по головах тут.
Але хтось ішов по головах, я так розумію, що чоловік, і не чув її. Не чув її, йшов по головах і закривався. Ну, тут дивіться, тут якась конкретна в когось ситуація відіграється. Так, а що буде далі в цій ситуації? Для кого це, хто почув свою? Тут в когось були чи є навіть почуття, все змінюється на кол, на кола свої йде, да? Трійки, трикутники якісь були. Угу. І що тепер на сьогодні і далі буде? Але ситуація е, розвивалася, не стояла на місці. Чоловік е, відчував себе імператором, немов би купався у грошах, да, в своєму ізобілії. А, а дівчин, дівчинку мені тут показують так, не дуже такі були в неї життєві ситуації, якісь складності були. І тепер е, дівчата виросли вже до High Priestess, до Верховних Жриць, мудрих, е, наповнених. Дивіться, яка корона сяє, да, навколо неї. Прокачана, ерудована, з потужною інтуїцією. Тут маги, екстрасенси, шалені такі відьмочки прокачані. В неї у вас є досвід, у вас є все, ви володієте світом. А подивіться тут на чоловіка, який сидить, немов та бабця із золотої рибки, да, як у розбитого корита. Він уже ладен. Думає, ну що, мені вже лише залишається тільки кудись лягти в труну, да? А чому? <laughs> А що по факту далі буде? Ну, дівчата взагалі не стоять на місці, вони ще вище і вище і вище підіймаються до королеви Пентаклів, до десятки е, чаш. Але, знаєте, кохання тут не, не вмерло. Тут дівчата прокачали себе потужно. А, дивіться, десятка чаш і десятка мечів. Ну, це є не дуже добре, а для кого це десятка мечів? Я так розумію, що дівчата відчувають наповненість, а чоловік відчуває справжнє знедолення на сьогодні. А що робити? Які підказки вам? Вміти пробачати чомусь. Іде ця фраза, бо все одно кохання, кохання перемагає, да?
Буде розвиток. Чоловік тут візьме штурвал, да, в свої руки лише завдяки коханню до жінки, лише завдяки вдячності. Да, тоді в нього з'являться сили, тоді в нього з'являться помічники. Ну, якщо він оцінить те, що жінка його кохала, але в нього показують, він зараз в стадії луни, да, у нього в голові якісь незрозумілі, якісь страхи незрозумілі, він ось як оцей все ж таки ліг, тут труну і лежить, вже чекає щось нехороше для себе, да? Ну, давайте, чи випливе він із цього стана луни і цього. Знаєте, я кажу, чи випливе, і тут показує, що пливе, дивіться, в лодці і пливе. Ну, випливе, випливе. Хай буде так, пишіть, кому сподобалось, то відчуває. Випливе в темперенс, да? Дивіться, якщо почне він віддавати рівно стільки ж, скільки і бере. Якщо почне розуміти, що з жінкою варто ділитися енергією а, різного плану, да? Всякого плану, своєю душевною енергією і фінансовою, і віддавати стільки, скільки вона віддає, тоді він випливе, і тоді все буде добре. І хай буде так. Ну, дивіться, тоді і буде щось згадати, ці а, спогади будуть саме приємними. Це вже кубки, це вже те, чого досягли люди. Да? Ну, такий трошки повчальний якийсь третій варіант, такий повчальний, провчальний, особливо для чоловіків. Я думаю, хто хотів почути підказочки від цих трьох колод, таких потужних, той почує. І дивіться, навіть карта Сан, Сонце, прояснення, да, на дні колоди. Тобто, я думаю, багато хто для себе зрозумів, прояснив свою ситуацію. Тож пишіть, мої любі, всіх е, люблю, цілую, обіймаю. Ваша Елеонора Радослава. Ставте вподобаєчки, я вам за це вдячна. До нових скорих зустрічей. Пока.